Пожежники завітали в садок Голубиного до малечі, щоб пояснити основи своєї роботи. Для наочності дозволили гасити вогонь, що у всіх вихованців викликало найбільший захват.
Буду пожежником, щоб я став великим пожежником і спасав людей. Сьогодні мені сподобалося, що як ми тусили пожар.
А, а що ти розкажеш своїм батькам, коли прийдеш додому?
Що до мене приїхали пожежники. Вони піднімались на драбині, щоб потушити пожар. Мені дуже полюбився бути пожежником. Полюбився.
Подвір'я дитячого садочка зайняла службова машина. Дітки з цікавістю та захватом її роздивлялися, а пожежники, в свою чергу, мали змогу наочно показати, чим вона укомплектована та для яких ситуацій використовується.
Я як командир відділення перевіряю всі апарати і потім кожен сам за себе перевіряє свій особистий. Записується в спеціальний журнал, є метрика.
Діти взагалі люблять машини, техніку, новітнє щось. А коли велика машина пожежна, червона, для них то дуже цікаво. У нас на навчаннях тижні безпеки, які відбуваються два рази на, на в році, і вони граються з іграшковими пожежними машинами. А коли в реалі приїжджає велика справжня машина, то очі розширяються і, і дих їм спирає, вони радісні і такі щасливі.
Команда цих надзвичайників уже не вперше в садочку Голубиного і вже можуть оцінити результат власних зусиль.
Для підростаючого покоління ми намагаємося донести інформацію, щоб закласти в них основи безпеки, безпечної поведінки в дорослому житті. Ми навчаємо їх, як користуватися засобами пожежогасіння, чого не можна робити, коли вони залишаються вдома наодинці, як правильно себе поводити під час евакуації і так далі. Кожен разом, коли ми приходимо до діток, ми задаємо їм питання стосовно пожежної безпеки, вони вже знають, за яким номером потрібно телефонувати, чого не можна брати, як правильно себе поводити. Також дітки цю інформацію, яку отримали в садочку, доносять до своїх батьків. І таким чином дорослі також отримують уроки безпеки.
Проте теоретичний матеріал бажано закріпити, тим більше, що молодші дітки бачили таке вперше.
Щоб погасити пожежу, так? Дивися, якщо у нас образно там горить, ми беремо вогнегасник, натискаємо щосили, звідси виходить порошок і гасить полум'я, так? Зрозуміла? А тепер розкажи діткам, запам'ятала, що треба робити? Куди нажимаємо?
Сильно сюди,
Так, і направляємо куди?
на вогонь.
Молодець.
Загасимо повністю його, так?
Відчути себе відважним рятувальником пощастило не всім дев'яноста трьом вихованцям Д Н З. Але більшість таки отримали позитивні емоції та цікаві знання. Рятувальники кажуть, готові навідуватися до дітей і надалі.